Давайте розглянемо питання, що чекає найближчим часом. Загадайте проміжок часу, який вас цікавить. Бажано невеликий. Місяць-два. Буде три варіанти. Відповіді буде надавати вам Дарк. О, когось чекає король мечів. Чоловік повітряної стихії. І так, три позиції. Оберіть карту, до якої вас потягло. Сподіваюся, обрали. І так, перша карта. То що ж вас очікує найближчим часом? О, вас очікує прояснення ситуації. Розмова з кимось. І взагалі до вас щось вас неначе осінить. Ви нарешті збагнете щось, що не давало вам довгий час спокою. Давайте ще витягнемо пару уточнюючих карт. Можливо, до вас дійде інформація стосовно бувших ваших відносин. Можливо, хтось і уїхав від вас. Думаю, до вас на зв'язок вийде бувший ваш друг, товариш. Так, буде зізнаватися вам в коханні. Так, перша карта. Перший варіант ми закінчили. Так, другу карту хто обрав? <clears throat> Що вас очікує найближчим часом? Найближчим часом вас очікує за вікном плачуть діти. І так, найближчим часом ви проведете в своїй сім'ї. Вас очікує матеріальне благополуччя. Ви доволі комфортно себе почуватимете. І взагалі будете самодостатньою, впевненою в собі. Давайте ще витягнемо карти, доповнюючи.
Вас очікують зміни на краще у професійній сфері. Можливо, очікує підвищення. Також можливий переїзд. Це була друга, другий варіант. До речі, по другому варіанту забагато лишніх шумів. Хтось буде у ваш простір вриватися. Будуть намагатись вам перешкоджати. Але ви все одно досягнете наміченої цілі. І так, третій варіант. То що очікує вас найближчим майбутнім? Вас очікує король мечів. Знову він випав. Дивно. І так, можливо, вас очікує знайомство з чоловіком повітряної стихії. Це водолій, терези і близнюки. Чоловік самовпевнений, впевнений в собі, розумний, цілеспрямований, холодний, жорсткий. То що саме очікує вас з цим королем? Розмови, спілкування. Можливо, спілкуватиметесь в інтернеті, соцмережі. Давайте ще доповнюючі карти витягнемо. Можливо, він розлучений, вже був у відносинах. До речі, король мечів теж може показувати розлученого чоловіка. Почав усе з нуля і вас очікує зустріч. Він має доволі серйозні плани на вас. Матиме. Всіми правдами і неправдами буде бажати вас прив'язати до себе і створити з вами родину. Захоче бути пентаклевим королем для вас. Він дуже швидко вірветься в ваше життя, наповнить його сонячним світлом. Да, плануватиме, як розтопити ваше серце. Чоловік доволі ревнивий.
Буде видавати, що він легкий, що немає ніяких намірів особливо по відношенню до вас. Але насправді він має серйозні наміри. Боїться вас відпустити, загубити. Вважає вас своїм шансом. Хоче до вас приїхати. Угу. Кажу приїхати, ось вам буквально. Хочу зробити вас своєю імператрицею. Чоловік доволі розумний, дуже розумний і хитрий. Але не в поганому сенсі. Він буде хитрувати для того, щоб заманити вас у відносини, любі мої. На цьому все. Будьте щасливі. Життя прекрасне, як не крути.